З ким, з ким з українських письменників підтримуєте дружні зв'язки, відносини?
Ну, у мене багато друзів, дуже багато. У мене, навіть можна так сказати, у мене ворогів, мабуть, немає в українській літературі. Є люди, яких я так не люблю, з якими не спілкуюся, але з більшістю письменників у нас хороші стосунки.
Ви вважаєте себе успішним письменником?
Ну, я себе вважаю ніби доволі реалізованим письменником. У мене ніби все гаразд з сам-, самооцінкою. А успішність, ну, це взагалі такий не зовсім літературний термін.
Е, наступна книга, ви вже думали? Чи...
Я думаю, так, очевидно, це буде книга про, про Харків, знову ж таки, про певні соціальні, соціальні такі от механізми, які сьогодні існують в місті, про вживання різних етнічних груп от, в тілі такого от урбаністичного, урбаністичного центру великого.
Ви кажете, що письменники не, не хочуть, не хочуть чи бояться приїздити сюди на, на Донбас, так?
Я думаю, не бояться, скоріше не хочуть або, або, або якось не мають особли-, ос-, особливих якихось запрошень.
А звід, звідки от така, така
Ну, тому що ви ж самі розумієте, який імідж склався в Донбас, скажімо, в очах, в очах Центральної чи Західної України. Завдяки, зокрема, засобам масової інформації, завдяки нашим політикам різних напрямків, різних політичних сил. Створюється ніби така ніби міфі, міфізація Донбасу не дуже позитивна. Створюється така певна демонізація цього регіону з прив'язкою до якихось ідеологем, з прив'язкою до політичної ситуації, з прив'язкою до політичних партій і так далі. Багато хто це сприймає е, надзвичайно загострено, багато хто сприймає це, от, знову ж таки, виходячи з своїх політичних якихось поглядів. Мені видається, що це не конструктивно і це неправильно, і потрібно, е, потрібно відкривати для себе регіони, тому що, скажімо, тут на Донбасі, мені здається, мало хто, ну, не те, що мало хто, багато хто не усвідомлює, що відбувається, скажімо, на Західній Україні. А натомість галичани, знову ж таки, слабо собі уявляють, що робиться тут, на Луганщині, на Донеччині.
література, напевно, може зробити так, може об'єднати якоюсь мірою.
Література може, так, так, але дуже часто наш, наші письменники теж ніби е, включаються в оцю от, оцю от боротьбу і на загострення протистояння включаються, тому що підтримують ту чи іншу ідеологічну силу, і це насправді не сприяє якійсь консолідації, не сприяє об'єднанню країни.
Ви багато часу проводите за кордоном, так?
Ну, не те, що багато, але от останній рік я провів за кордоном, але зараз я повернувся і тепер я, власне, в Україні.
Якщо не секрет, то чим займалися?
Я е, був в Берліні на стипендії, є така німецька академічна культура, е, культу, е, програма академічного обміну. Німеччини це така давня стипендія, вона була заснована ще в шістдесятих, здається, роках в Західному Берліні, коли Західний Берлін був ізольований, так, коли він був оточений муром.
І, власне, там була ніби така культурна ізоляція. І німці вирішили заснувати цю стипендію і запрошувати туди митців з усього світу. І на цій стипендії було багато. Був, наприклад, Марга, Маріо Варгас Льоса, та, минулорічний Нобелівський лауреат. Був там, наприклад, Гомбрович, польський письменник, був там Андрій Тарковський на цій стипендії, був там згаданий мною Сорокін. З України там був Андрухович, Борис Михайлов, фотограф, був там Джим Жармуш на цій стипендії. Запрошують не лише письменників, не лише зі Східної Європи.
Ну, чим займ- займалися? От, е,
Та нічим, просто рік жив, мав якісь виступи, мав багато зустрічей з читачами, ніби по, по всій Німеччині.
для вас це був досвід, який, який?
Ну, корисний досвід, тому що коли ти ніби занурюєшся в іноземний цей соціум, то ти бачиш, як це все працює зсередини, відслідковуєш ці механізми. Це цікаво. Я насправді не хотів би, скажімо, дуже не хотів би мігрувати з України, але десь пожити це цікаво і це корисно. Я думаю, що загалом українцям потрібно якомога частіше бувати за кордоном, щоб порівнювати те, що відбувається в себе в країні, з якимись іншими, з іншим досвідом, з іншими якимись механізмами.
Яке відношення на Заході, в, от, в Берліні до української літератури, взагалі до культурного життя в Україні?
Ну, там є певний попит на українську літературу, який з'явився протягом останніх десяти років. Там почали видавати українських авторів. Ось в мене в Німеччині вийшло п'ять чи шість книжок. Ну, майже все, що я написав, є німецькою мовою. Але, ну, це не є масова література, це не є якісь бестселери. Просто є певне коло людей, які цікавляться, по-перше, іноземною літературою, по-друге, Східною Європою, по-третє, пострадянським простором і, по-четверте, славістикою, зокрема, от, українською літературою. Ну, там є, є сталий інтерес, але він не є аж таким масовим.
Ви з- ви збираєтесь писати все життя?
Ну, не знаю, я ніби аж таких собі планів не ставлю. Насправді, поки що мені цікаво писати, я це пишу. А крім того, ви розумієте, ніби література в Україні дає можливість не просто займатися, скажімо, суто літературною працею, а ніби брати актив, актив, активну участь в суспільному житті, не, не переходячи політику, не, не займаючись політикою. Та, от, скажімо, ми ці наші виступи робимо, поєднуємо з цією акцією проти, проти введення цензури, та, проти е, діяльності закону про е, забезпечення суспільної моралі.
Захист суспільного.
Та. От, власне, ми поєднуємо якісь суто літературні, мистецькі е, ідеї з ініціативами громадськими. Тому що, мені здається, це дуже важливо, якщо є якась частина суспільства, яка прислуховується до письменників, ну то дуже важливо проговорювати такі суспільно важливі, суспільно значимі речі, як, скажімо, загроза і небезпека цензури.
Якщо я не помиляюсь, ваша поезія була внесена до хрестоматії у шкільну програму, так?
Угу.
Це було...
Було, так, так.
Яке, яке відношення от таке?
Ну, я з самого початку до цього негативно ставився. Мені здається, що сучасну літературу краще не вводити в програму шкільну обов'язково. Краще, от ми сьогодні, до речі, теж говорили на зустрічі про це, що краще її вивчати все-таки факультативно на уроках, та? Або краще її вивчати загалом уже в університетах.
Чому?
Ну, тому що часто, часто у дітей викладання літератури, не лише української, світової, російської, в школах просто відбиває інтерес потім до літератури. Тому що, насправді, годин на літературу відведено не так багато. Вчителі не завжди мають якийсь матеріал науковий, як це все, методичний матеріал, як викладати сучасні твори. Вони доволі, доволі складні, вони відрізняються від класичної літератури, і просто діти, зіткнувшись з цим, відштовхуються від, від цих книжок, від цих авторів, далі їх не читають. Письменники втрачають своїх потенційних читачів. Я завжди був проти цього, і коли ввели мої твори, я якось виступав проти цього, писав якісь листи Міністерству освіти, вони писали мені відмови. А потім от до нас, от у нас помінявся міністр освіти, і проблема вирішилась сама собою, тому що він же, оце його заява про те, що в шкільній програмі мають бути, не має бути живих письменників, вона от мою проблему вирішила автоматично. Ось. Якось так сталося.
Е, коли пишете, коли пишете книги, ви уявляєте собі вашого читача?
Та ні, ні, не уявляю. Тому що читач, він дуже різний, в кожного читача якесь своє бачення, своє розуміння. І підла-, якщо ти починаєш підлаштовуватись під читача, ну ти втрачаєш тоді, власне, якусь свою незалежність, і читач це дуже швидко відчуває, насправді. Коли ти використовуєш якісь кон'юнктурні моменти і йдеш, от, власне, за бажаннями читача, краще цього не робити. Краще зберігати от свою позицію, зберігати своє бачення, навіть якщо воно не всім подобається.
Ви відчуваєте із, з року в рік, от, з книгами, які у вас виходять, що відчуваєте відношення до книг від, від Депеш Мода до сьогодні до Ворошиловграда?
Mm. О, себто що я відчуваю?
Відношення до ваших книг з боку читачів, з боку...
Та воно стабільне. Є люди, яким це подобається, є люди, яким це категорично не подобається. І, в принципі, пропорція, ну, можливо, якось збільшується коло і тих, кому подобається, і тих, кому не подобається. Але це доволі, доволі якийсь такий стабільний процес. Тобто от книжковий ринок та видавничий ринок в Україні, він, на жаль, не розвивається. Він не нарощує оберти, не нарощує обсяг, і тому говорити про якісь зміни не доводиться.
Чому обсягу немає? Це проблема суспільства?
Та, ну, зокрема, да, зокрема суспільство, але ну, тут, тут цілий ряд проблем, це і економічний, економічний чинник, та все-таки ця криза, яка сталася три роки тому, вона вдарила по книговидавництву дуже сильно, особливо по малому книговидавництву, по малих видавництвах, які почали просто закриватися.
Немає, немає попиту.
По-друге, це проблеми та і суспільного характеру. Населення не дуже активно цікавиться літературою, є купа стереотипів про те, що книжки не треба купувати, а, зокрема, українські книжки не треба купувати. Це все є, і це все разом спрацьовує. І попри те, що от є велика кількість людей, які все-таки цікавляться літературою, от загальна ситуація така, ну, що ця кількість читачів в Україні, вона, мені здається, не, не, не змінюється, не збільшується і не зменшується.
Часто, коли з'являється нове якесь ім'я потенційне в українській, в українській літературі, говорять, що ось другий Сергій Жадан. Як?
Ну, та це дурниця. Ну, кожен письменник, він, ну, по-своєму оригінальний. Я не люблю такого навішування. Я коли, е, коли починав писати, мене теж постійно там назвали, а це там другий той, другий цей. По-моєму, це не дуже коректно по відношенню до молодих письменників.
Можете відзначити когось сьогодні в українській літературі нови, нових імен, хто може...
У нас багато цікавих, цікавих і поетів, прозаїків. Просто я зараз почну перераховувати, когось забуду і буде, буде негарно. Але, ну, так чи інакше, мені здається, з українською, особливо поезією, все гаразд. Просто потрібно нею цікавитися. Багато книжок. Ось ми зараз з клубом сімейного дозвілля, таким видавництвом, зробили антологію «Метаморфози». Там десять поетів, і серед них доволі молоді, доволі цікаві, мені здається, перспективні автори.
Яку літературу особисто ви читаєте?
Я читаю різну літературу. Останнім часом більше історичної літератури, більше документальної літератури, якісь спогади, хроніки і так далі. Мені цікаво, все, все, все менше інтересу викликає художня література, все більше інтересу викликають якісь там історичні хроніки, якісь спогади і так далі.
Художня чому? Немає цікавих творів?
Та ні, їх, їх багато. Просто, очевидно, це якісь такі суб'єктивні дуже речі. Вони об'єктивно їх важко пояснити. Просто мені цікаво бачити якусь об'єктивну інформацію. І таку інформацію, очевидно, більше дає саме історична хроніка. Ось остання книга, яку я прочитав, це «Харків в газетних репортажах». Це вирізки з харківської преси кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Надзвичайно цікаво, це читається захопливо як роман. Тому що там безліч сюжетів, безліч якихось персонажів дуже дивних, безліч якихось колізій, і все це страшенно нагадує Харків сьогоднішнього дня. Я думаю, якби зібрати таку книгу про Луганськ, ви би теж зрозуміли, що насправді в цьому житті дуже мало чого змінюється. Ми такі, якими й були сто років тому, і у нас ті самі проблеми, у нас ті самі якісь переваги, і ті самі чесноти, і ті самі якісь недоліки.
Я дякую, що ви прийшли до нас, не відмовили. Я нагадаю, я нагадаю, що гостем програми був поет, прозаїк, есеїст та перекладач Сергій Жадан.
Дякую вам.
Залишайтесь з Народним телебаченням Луганщини і вірте в себе.